Із фронту без жодної подряпини. В тилу ледь не розпрощався з життям. В Миколаєві десантник потрапив в аварію. Ввечері він переходив через дорогу за двадцять метрів від пішохідного переходу і потрапив під колеса легковика. Від удару зазнав численних травм. Тепер єдине, про що мріє, якнайшвидше знову почати ходити, аби повернутися до побратимів на передову. Ольга Стращук далі.
У сімдесят дев'яту аеромобільну бригаду Сергій Топалов прийшов із першою хвилею мобілізації. Одним з перших вирушив на Донбас, вийшов неушкодженим з Ізваринського котла. Серйозних травм зазнав удома під час відпустки.
Переходив дорогу, все, що я запомнив, це тільки світ фар. Все, больше ничего. Воно как-то обидно, що оттуда прийшов, ни царапины, ни синяков практически, нічого не було. Ну а тут во время прохождения службы вот такая вот серьезная травма.
Дорогу Сергій Топалов перебігав ось в цьому місці. Облаштованого пішохідного переходу тут немає, він за зупинкою метрів за двадцять. Машина, каже чоловік, з'явилась зненацька і летіла вона на шаленій швидкості. Із якою швидкістю їхав легковик та чи міг він уникнути зіткнення, з'ясовують експерти. У міліції кажуть, слідство триває.
Для объективного расследования дела и установления всех обстоятельств э, планируется провести еще ряд дополнительных следственных действий, в том числе следственный эксперимент э, с участием потерпевшего, который будет возможен после того, как э, потерпевший э, выпишется из больницы.
У лікарні десантник пробуде щонайменше місяць, кажуть медики. Після Д Т П Сергій кілька тижнів був у комі, переніс шість операцій. Праву ногу та тазові кістки лікарі збирали по частинах.
Ушиб головного мозга третьей степени, ушиб грудной клетки первой степени внутренних органов, перелом таза в четырех местах и вот эта нога, отсутствие большой берцовой кости четыре сантиметра.
Батько тих, хто скалічив сина, ні в чому не звинувачує. Хто винен, каже, нехай вирішує суд. Єдине, про що мріє зараз – поставити Сергія на ноги, а син повернутися до своїх, у бригаду.
Я уже даже привык до войны. Я уже и скучаю, можно сказать, по войне, хотя це нехорошо. Мечтаю я только, щоб ходить уже, как всі нормальні люди ходять.
Медики кажуть, Сергію Топалову наростили кістки, потроху відновлюються м'язи. Але результат змарнується, якщо вчасно не розпочати ще й реабілітацію.
Собирали его по очереди хирурги, нейрохирурги, травматологи. Остается необходимость физической реабилитации мышечно-связочного аппарата и нервной системы периферической. Если своевременно не начата реабилитация, значит, она может привести к атрофии нервных волокон.
Усі свої заощадження родина вже витратила, можливості волонтерів теж не безмежні. Сергію один день у санаторії коштуватиме не менше восьмисот гривень, а там треба буде провести майже місяць. Ольга Старощук, Віктор Рагуля, Миколаїв, Т С Н, один плюс один.